Вітаю вас, хоробрі дизайнери! Сьогодні ми з вами зробимо так, щоб в After Effects наша графіка реагувала на звук в той чи інший спосіб. В принципі, неважливо. Це може бути як і звук любий, який вам завгодно, музика, голос, що вам знадобиться. Так само і графіка може бути футажі, картинки, шейпи, що завгодно, ефекти, що вам знадобиться. Приблизно буде реагувати ось так. Ніяких ключів анімації майже не буде, все буде автоматизовано, але щоб ця автоматизація працювала, нам потрібно трошки попрацювати з математикою. Давайте починати. З вами Микола Оушен, ви на каналі М.Оушен. Що ж, друзі, ми з вами переходимо в After Effects. Для цього нам потрібно лише обрати наш трек. У мене вже є трек, який надав мені МОС 1830, це український перспективний, та вже, в принципі, перспективна вже людина, яка знає, що таке успіх певний в музикальній індустрії, МОС 1830. Він не тільки музикант, ще й волонтер, тому рекомендую підписатися. Всі посилання я розміщу в описі. У нас ми відкриваємо waveform нашого трека, ми бачимо, що ось ця інформація, до якої нам потрібно прив'язуватися. Два рази натиснувши L, і ми відкриваємо ось це віконечко. І щоб нам до нього прив'язатися, нам потрібно створити певні ключі. Зараз я розкажу, як це зробити. Але перед цим давайте послухаємо, як звучить трек. Перші 5 секунд. Це як він звучить в оригіналі. А тепер я хотів би виділити в нього іменно партію баса. Я буду на неї опиратися, і буде анімація моя іменно опиратися на бас-партію. Тому в ефектах ми пишемо такий ефект, як бас, Bass and Treble, накидаємо на наш трек. І я викручую до мінус 100 treble і додаю до сотні бас. І ми зараз почуємо, як трек наш зовсім по-іншому звучить, а іменно він більше додає басу. Певні зміни є, і я надіюсь, в кращу сторону. Тому нам тепер треба створити нашу амплітуду, яка буде, в принципі, керувати всією анімацією, на яку ми будемо опиратися. Нам потрібно нажати праву кнопку миші, і тут є Keyframe Assistance і Convert Audio to Frames. І нам створює аудіоамплітуду, у якої є тепер ключі. Ми бачимо тут лівий, правий канал і обидва канали. Я нажимаю U, щоб відкрити всі слої, і хочу удалити лівий і правий канал. Можливо, у вас є певні задачі там під лівий і правий канал, можливо, також анімувати. Це додаткова інформація, на яку можна буде опиратися і робити анімацію. Я буду використовувати тільки Both Channels. І давайте додамо графіку, яка нам потрібно буде заанімувати. Ми створимо новий Shape Layer. Дивимося, що stroke у нього якийсь дивний. Нам таке не потрібно. Ми робимо його не радіальний, а звичайний. Це такий синій колір, 25 строк. Я роблю з шифтом зажатим ідеальний кружечок.
Ми його, давайте йому anchor point, бо він буде пригати на anchor point. З зажатим контролем ми його відцентрували, воно в центрі, але ми бачимо, що по композиції кружечок трохи сповз. Тож давайте спустимося, виберемо наш слой, спустимося вниз. У мене тут Align, ми його відцентрували, це дуже добре. Якщо у вас немає Align, то Windows, і тут є Align саме перший по алфавіту. Що ж, тепер у нас є графіка, а у нас є трек. Я поки що трек залишу, але ми зробимо наступне. Зазвичай всі роблять, що воно пригає по скейлу. Тож давайте по скейлу так його зробимо. Прив'язуємо наш scale за допомогою pick whip до слайдера. І бачимо, що наш кружечок зник. Чого так? Бо на початку у пісні значення 0, і воно копіює це значення 0 також саме нашій графіку. Давайте ж зробимо так, щоб слой наш зберігав оригінальний розмір і додавав до нього те значення, яке буде витягувати із амплітуди. Ми відкриваємо expression на нашому кружечку і бачимо, що тут є такі два рядка: temp плюс temp. Це іменно чогось пов'язано тільки з скейлом, я таке помічав. І це також є зі скейлом в трьохвимірному значенні. Ми пишемо наступне вираження, таке як плюс, відкриваємо квадратні скобки і пишемо 100, 100. І бачимо, що кружечок наш повернувся до оригінального розміру. І він починає пригати під час музики. Давайте послухаємо. Він трохи смиканий. Я поки що музику виключу, щоб дивитися, як воно буде пригати, бо зазвичай такі речі треба постійно моніторити. І мені не дуже подобається, як воно пригає. Тому б я б хотів би зробити більш плавнішу анімацію. І ми повертаємося до нашого аудіоамплітуда і бачимо тут слайдер, відкриваємо через Alt йому Expression і пишемо тут таке визначення, як Smooth. Лапки відкриваємо 0.1, 19. Зараз розкажу, що воно робить. Так як ми відкрили наш трек, ми дивимося ось тут амплітуда сама і бачимо наші ключі. І давайте же подивимося, як виглядають наші ключі. Ми дивимося на ці ключі, і вони виглядають майже так же само, як і амплітуда по треку. Тобто такі самі майже хвилі, такі самі майже хвилі, а як один в один, як ми тут бачимо. Так, бачите, ось ці хвилі в кінці, тут такі самі. Але щоб його це побачити, нам потрібно в цьому Graph Editor нам обрати. Ми тут бачимо Value Graph. У мене стоїть зазвичай Speed Graph, я дивлюся швидкість нашого слою, як він швидко рухається. Але для цього випадку я обираю Value Graph, бо тут більш плавніше виглядає це все. І що ж, щоб нам побачити, ось що робить це визначення Smooth, нам потрібно тут нажати ось на оцю піктограму Show Post Expression Graph. І ми бачимо, що з'являється друга лінія, яка така більш заокруглена, більш така от плавна, і анімація буде набагато плавніша. Давайте подивимося, виключивши трек, як воно буде пригати тепер.
Воно пригає тепер набагато краще і якось більш приємніше. Що, як на мене, набагато краще. Що ж, це непогано, але це тільки scale. І у scale ось таке дивне таке визначення. Ну, переважно тут додається цей темп, тут на початку зазвичай визначення всіх, коли слоїв ви прив'язуєте, до них ось переважно таке визначення тут. І тут вже в кінці можна гратися буде з математикою. Якщо ви захочете, можна його поділити, наприклад, на 2, щоб воно не так пригало, воно буде пригати менше. Але оригінальні розміри мені подобаються, тому я зберігаю поки що так. Давайте змінимо тоді його ще stroke цього слою. Зараз подивимося. Там уже придеться погратися з математикою. Так як тут 25, давайте його також прив'яжемо до нашої амплітуди. І подивимося, як воно буде змінюватися. Пах, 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 пах. Непогано. Непогано. Але я б хотів би також змінити оригінальний розмір, щоб він був залишився 25. Давайте 25 додамо до нашої expression. І можна закрити цей рядок. І тепер воно буде набагато товще. Можна так з математикою гратися. Можна ділити його, множити, все що завгодно. Як і по правилам математики, спочатку, здається, множення, ділення відбувається, а потім віднімання, додавання. Так само там, якщо у вас лапки є, то лапки також перші прораховуються, а потім що за лапками. Не експерт в математиці, але в принципі це, якщо вам потрібна допомога в цьому, будь ласка, в інтернет звертайтеся. А в кінці я б хотів би вам нагадати, підтримуйте ЗСУ. Мій вибір падає на банку пана Стерненка, Русоріз. Надіюсь, це можна казати на Ютубі. Також ще раз хочу виявити, бо постійно забуваю, shoutout Мосу 1830, перспективний український виконавець, волонтер. Підписуйтесь на нього. Він також не тільки він виконавець, а він ще й, в принципі, продюсує. Він продюсер, йо-моє. І також анонсую свою Діскорд-спільноту. Там поки що я, там поки що не дуже весело, але надіюсь, в майбутньому буде це все розширитися, більше людей. Там ви можете поділитися своїми роботами, які ви зробили по моїх туторіалах, або не тільки по туторіалах, можливо, ще по якихось інших. Просто скидайте цікаві матеріали, буду вас там чекати я. Discord дуже зручний, він дає, в принципі, можна і побалакати, і показати трансляції. Дуже цікавий ресурс, тому я вас буду чекати в своєму Discord-каналі. Там ви зможете поспілкуватися зі мною, з іншими учасниками, хто прибуде. Поки що там я один, тому ви зможете <laughs> поспілкуватися тільки зі мною.
Такий інтимний досвід.
Що ж, на цьому я з вами прощаюся. З вами був Микола Оушен, це канал Моушен. Щастя, здоров'я!